Я все життя працюю в цій галузі, все життя працюю в медичній сфері. Мені є що вам сказати, якщо вам це буде корисно, то я буду дуже радий. У мене найкоротша презентація в історії, вона складається лише з двох слайдів. На одному слайді я вам покажу лінія, бачите, це шлях новонародженої дитини від жіночої консультації до виписки додому. На цьому шляху ця дитина, яка складний неонатальний випадок розцінюється як Національна служба здоров'я, вона потрапляє в допологові зали, тут закладається успіх, потім відділення анестезіології, інтенсивної терапії, потім відділення другого етапу, потім вже катамнестичний кабінет і потім відділення реабілітації. Погодьтеся зі мною, що я вчора слухав уважно всі доповіді. Успіх закладається на перших ще етапах. І катамнез, так відверто кажучи, буде проводити важко, коли не буде кому проводити. То від реанімації багато що залежить. Ми втручаємося і маємо причетні до цих трьох напрямків. Тобто ми забезпечуємо обладнанням, і я дуже добре усвідомлюю часто те, що не усвідомлюють користувачі. Обладнання треба, по-перше, скомплектувати правильно. Я наперед маю знати, як скомплектувати апарат або інкубатор, щоб у вас все було, що вам буде потрібно, навіть якщо ви не уявляєте, що воно вам потім ще буде потрібно. І там не має бути зайвих речей, які не будуть вам потрібні, воно здешевить обладнання. А потім треба провести тренінги, провести обслуговування обладнання. А от далі від обслуговування залежить вже багато, тому що якщо ви на апараті бачите дихальний об'єм 18,5 мл, то ви довіряєте цим цифрам, які там показують. На жаль, мої дослідження і перевірки по закладах, вони свідчать зовсім про інше. Небагато апаратів через особливо рік, два, три показують правильні показники. Насправді може бути набагато менше або набагато більше. Частіше набагато більше, ніж там те, що вам показує. І ми допомагаємо колективам встановити на цих етапах ще те, щоб надати, наскільки ми можемо, знання, тобто провести відповідні тренінги для медичних сестер і лікарів, і потім допомагати на всьому етапі, поки це обладнання використовується в закладі. Має бути єдиний алгоритм, тобто кожен лікар, який приходить на наступну зміну, він має знати, які параметри, що означають, як ним користуватися далі. А тепер, як економіка впливає на результат. Тут важлива економіка. Я моніторю систему Прозоро, де всі ваші заклади там як на долоні. Мені кожен день присилають звіт, що на Прозоро відбувається в кожному з ваших закладів. Що мене здивувало? Останнім часом за цей рік я помітив, що вартість обслуговування одного апарату ШВЛ на Прозоро для ваших лікарень обходиться в діапазоні від 70 до 120 тисяч гривень на рік.
От уявіть, якщо у вас там 10 апаратів, це означає, що приблизно скільки коштів, мільйон, витрачається тільки на обладнання. Це багато. Я б на це не звернув уваги, якби ми тим самим не займалися. Тобто обслуговування тих апаратів, марки яких вам добре знайомі, це АВ, Беркап, які досі експлуатуються в лікарнях, які вже 3 кола, 4 кола лічильник там намотав, Білавіста, Фабіан, Інфанфлоу, Сенсор Медікс, і коштують таких грошей. Я не знаю, звідки вони беруться такі кошти, але він коштує нормально 4-7 тисяч на рік. Тобто ми раз на 2-3 роки треба міняти кисневий елемент, фільтр, датчик, все. Там нема що міняти більше. Мене це дивує, тим більше, що ви не знаєте про цю систему. Далі те саме стосується ж інкубаторів, відкритих реанімаційних систем, там не в такому об'ємі, але те саме. Потім монітори, пульсоксиметри, це безліч датчиків. Потім аспіратори, інфузійні насоси, що там ще, лампи фототерапії, це взагалі дивина. А потім складний неонатальний випадок оплачується вам через НСЗУ. Якщо ви так порахуєте, скільки набіжало за все це обслуговування, то для вас в результаті виходить, що зростають витрати на те, що ті ж гроші, що заплатили, у вас складний неонатальний випадок буде збитковим для вашого закладу. Тобто ви про це не здогадуєтесь, от, але на утримання обладнання витрачаються, ну, надмірно високі кошти. Що потім каже? Зростають через те, що неправильно воно обслуговується або некоректно. Я не знаю, як воно обслуговується, але зростають ще витрати на медикаменти. Тому що якщо дитина вентилюється або моніторується неправильно, то на медикаменти треба витрачати трохи більше, довше перебування в реанімації і все інше. І тепер, <clears throat> який наслідок буде? Буде зниження заробітної плати всіх, кого я знаю, на 0,75 ставки, на 0,5 ставки. А вчора я слухав уважно всі презентації. Двоє спікерів вчора сказали, що є проблема з медичними сестрами, а другий спікер сказав, що вона тільки починається. Я вам скажу, що вона ще не починалася. Тобто, і вона торкнеться всіх, і дуже важко буде отримати. І для тих, хто приєднаний до лікарень в структурі багатопрофільних лікарень, для них для перших настане ці складні часи. Перинатальні центри трохи пізніше, але якщо вони знають, як виживати. Якщо я дзвоню до керівника, він каже, так, як є, то є. Якщо завідуючий кажуть, нас це не цікавить, тобто ми цим не займаємось. Але ж я вам кажу, це з Прозоро, я ж не просто так беру, мені кожен день присилають.
Тоді буде що? Відсутність мотивації медичного персоналу. Вона буде падати, падати. От сьогодні ви зарядилися за ці 2 дні, потім не факт, що буде так. Боротьба з професійним вигоранням. Модна тематика. Я зараз телевізор або сайти включати не можу. Там боротьба з професійним вигоранням, якісь громадські організації там гранти отримують. Яке професійне вигорання? Якщо у вас буде гідна зарплата, не буде ніякого вигорання. Ви що, не уявляєте собі це? Мені просто за вас, ну, не хочеться кидати і хочеться вам допомогти, але, на жаль, не всі чують. Потім що ще? Програми ментального здоров'я. Я вам скажу, за моєю інформацією, третина бюджету НСЗУ зараз буде перекидатися на ментальне здоров'я. То знову, яке ментальне здоров'я? Платіть нормальну зарплату, дайте людям працювати і не буде проблем ані з вигоранням, ані з ментальним здоров'ям. Ні, ви запрошуєте різні громадські організації, форуми, мамські форуми проводять у вас, як боротися з вигоранням. Допоможіть кошти не витрачати неправильно. І тоді буде допомога ще різних організацій, які грантоїдів. Я до них спокійно відноситись не можу. Я вам кажу, можу собі дозволити їм всім сказати в обличчя все, що я про них думаю. Можу сказати, що я це за вас скажу їм. От, але ви теж тримаєте це в голові. Ось це останній четвертий слайд. Дякую вам за увагу. Хтось питав мене вчора, чи є у мене каталог. Нема. Всі знають, де знайти, телефони можете дізнатися, вам пришлю цей каталог, скільки хочете. Але це павутіння, воно настільки складне, кожен торкається якоїсь однієї частини. А тут багато таких частин, щоб наша неонатологія і діти росли здоровими, успішними. Ну, я так згідно теми скажу, що щоб реабілітація дітей після катамнестичного спостереження була успішною, треба, щоб павутіння було цілим і щоб воно все працювало нормально.